Сірі будні, життєві проблеми та щоденні клопоти – все це змушує нас відчувати себе білкою, що крутиться у колесі. Так хочеться іноді зануритися у атмосферу чогось високого та прекрасного. В цьому нам допомагають журналісти культурної сфери. Сьогодні я, Софія Дідух, розкрию вам усі таємниці про людей, які відкривають нам двері у чарівний світ мистецтва, музики та розваг. Хочете відвідати показ відомих львівських дизайнерів, переглянути скандальну кінострічку українського виробництва чи відвідати виставку художника-романтика, готуйтеся давати інтерв'ю, адже журналісти завжди на поготові висвітлення найгарячіших тем. Їхню роботу по-справжньому можна назвати екстремальною, адже ніколи не знаєш, коли зможеш підловити чиїсь курйози на червоних доріжках культурно-мистецьких подій чи зафільмувати чиюсь проникливу промову, яка розчулить увесь Львів. До речі, якщо ви не знали, то наша програма «Рожеві окуляри» належить до журналістики культурної галузі. Рожевоокулярники висвітлюють мистецькі заходи, загалом роблять пізнавальний контент. Тому дуже часто я відчуваю себе чарівною феєю, яка ніби відкриває людям двері у чарівний світ Нарнії. Ох же ці стереотипи! У суспільстві побудують думки про те, що журналістика – це нудна справа, яка вимагає від фахівця лише вміння підловити чиїсь невдачі та конфузи. Яка маячня? Журналісти – це люди, які вміють посміятися та пожартувати над самими собою. Як кажуть самі спеціалісти, те, що трапилося в прямому ефірі, не виробиш сокирою. Яскравим прикладом цього є курйоз журналістки, яка під час інтерв'ю наживо впала в річку. Уся команда дуже злякалася за жінку, проте їй, здається, було навіть весело. А про усі секрети журналістики культурної сфери розповість вам ЛюбовСтупчук. Ходімо знайомитись. Знайомтесь, це ЛюбовСтупчук, журналістка, яка провела сотні подій, написала тисячі сюжетів. І це все про культурну сферу. Чому ви обрали сферу культурної журналістики?
Як на мене, культура – це найцікавіший спосіб проявити себе, показати щось світу, розповісти про свої внутрішні почуття. І мені здається, що саме культура є таким генетичним кодом, який розкриває нас як націю українців. І це мені тому найближче до душі.
Чи правда, що культурні журналісти не користуються попитом і менше заробляють?
Ну, насправді це в наш час дуже все відносно, тому що залежить від журналіста і від його якостей і умінь. Якщо ти багатофункціональний, ти можеш бути і режисером, писати тексти, редагувати, працювати в кадрі, тоді так, ти будеш заробляти більше.
В яких цікавих людей вам доводилось брати інтерв'ю?
Насправді я вже в журналістиці понад 9 років, і за моє життя було дуже багато цікавих інтерв'ю, але так як я захоплююся джазом, то для мене це такі імена, як Чік Корія, Чучо Вальдес. Тобто в такому ключі мене цікавлять люди. Якщо говорити про наших зірок, то практично всі. Одні з найулюбленіших – це, напевно, «Танок на Майдані Конго» і «Бумбокс».
Чи можете ви назвати людей, які є культурними журналістами і вас надихають?
Ти знаєш, дуже особливе це місце, де ми зараз стоїмо, парк культури, тому що саме тут кожного року відбувається Леополіс Джаз Фест, і для мене таким хорошим прикладом є Олексій Коган. Він фактично кожного тижня ділиться якимись цікавими новинами, класною джазовою музикою, і це людина, яка справді мене надихає.
Які культурно-мистецькі акції ви проводили?
Ну, тут залежить від сфери діяльності. Якщо це телебачення, то дуже багато цікавих марафонів, благодійних марафонів. Якщо це особиста кар'єра, то я веду багато цікавих концертів. Зокрема, півтора роки я вела фестиваль, де багато діточок, і мене захоплювало, наскільки багата і талановита наша молодь. Та й зрештою ми організували власний фестиваль з моїм колегою. Він називався Music In. Ми об'єднували культури різних країн. Зокрема, ми на одній сцені звели два таких чудових колективи, як Ене і Козак Систем. Було дуже драйвово.
Чи були якісь курйозні випадки у вашій журналістській практиці?
О, звичайно, без курйозних випадків нікуди, але найбільше мені запам'яталось, коли я працювала ще на іншому телебаченні в прямому ефірі. У мене така була програма, називалась СМС, і от уже стартанула шапка, тих декілька секунд. І тут ми розуміємо, що у нас пропав звук на петличці. Як працювати без звуку, тільки картинка. Тут злітає звукорежисер, щось там спробував поправити, зробити якось це краще. І в останні секунди, коли вже я вмикалася в прямий ефір, він просто впав мені в ноги, мені прийшлось так працювати. Було весело.
Журналісти – це справжні бджілки, які намагаються нас тримати в так званому культурному тонусі. Нам залишається лише цікавитись тим продуктом, який вони невтомно створюють. А для вас сьогодні старалась я, Софійка Дідух. Вітаю з Днем журналіста! І сподіваюсь, ви по-новому подивились на цю професію після цього сюжету. Па-па-па-па!